Ну що, друзі, всім доброго раночку. Фух. Початок восьмої. Михалич вже 2 годинки побризкав. Виїхав знову о 5 ранку. От, вже заправив свого дракона. Ой, щось мене штормить. <laughs> Вже навіть заправив свого дракона. І що, друзі, поки не жарко зраночку, поїду в себе полоть тепер. Отак, друзі, з роботи на роботу. <laughs> Добре. Не будемо втрачати часу, поїхали. Фух. Отак, друзі, і працюємо. То тривога, то страшенний вітер. Нічого не вдається. Коротше, я вчора ввечері виїхав, а виїхав я, мабуть, десь уже. Ой, а в скільки? У 6 годині. Коротше, все, що я зміг зробити, це десь 50 гектар. О, третя заправка, ні, навіть чуть більше. Третя заправка, друзі, не вдалася. Включилася не то, що тривоги не було, пропав сигнал. І все. І, коротше, прийшлося заїхати. Ну, сьогодні зранку о 5 виїхав, до 7, друзі, працював, ну десь так, до початку, до 7 години, да. І все, піднявся страшенний вітер. Агроном каже, все, давай до вечора. Ну, до вечора, то й до вечора, друзі, ну я ж, як той казав, відпочивати. Ну, буду десь в обід. Зараз поїду в себе прополю. Тоді в обід посплю, бо вже не можу. Ну і що вечором сказав, не раніше 7, бо вітер буде довго. Тому, друзі, поїхав я.
Ну що, друзі, Михалич прибив. Розпочну потихесеньку. Полю я, друзі, не бистро, мені торопитися нема куди. Потихеньку, помаленьку, щоб не вирізати. От. На цьому соняшнику у мене бур'яну немає, то я думаю, що багато вирізати, багато, ну, не вирізати, а як воно ото набирає, типа, землю з бур'яном, і тоді гребе, тягне, і тоді воно може його, да, витягувати. Ну тут у мене чистенько, тому потихесеньку, помалесеньку буде все чотенько. А зараз піду пару цих маркерів приберу, бо вони вже висохли. І, можливо, прийдеться нові ставити. А можливо і ні, якщо буде сигнал, то побризкаємо і так. А ви, друзі, обов'язково не забудьте поставити лайкосик, підписатися на канал. От душі душевно в душу я вам дуже вдячний. І по можливості коментар. Всім цим, друзі, ви мені допомагаєте продвигати мій канал все далі і далі. Тепер, друзі, ще й будемо цей. Зазіхнем на, як сказати, на закордонні країни. Мені можна там автоматичний перекладач буде, там, що там, Індонезія, Індія і так далі, і тому подібне. <laughs> Тому давайте, давайте, активніше, активніше. <laughs> Друзі, дивіться, <clears throat> зробив кружочок, поклав отак камінчик. Бачите, круг зробив і камінчик не впав. Тобі ж, розумієте, з якою я швидкістю ходю, да? Так, що тут? Тут порядочок. Це пригорнуло, но підрізало. Так. Це зрізало. Ну, це падалішній, друзі, він хоч так, хоч так, все рівно погибне своєю, як то кажуть, смертю. Ну, а так, хорошо. Так, продовжуємо. Не, класно, друзі, дивіться, культиватор повністю чистий. Не, ну, <laughs> це не рахується. Це, можна сказати, чистий. Класно. Класно, друзі, отак полоть класно. Як бур'яну нема, то на що його і полоть, хтось би сказав, да? <laughs> Так. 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 Ще одну гілочку витягну.
Система навігації моя, друзі, хто пам'ятає, як я її встановлював. <laughs> О, бачите, ще й заєць рядом насрав. А це ж, друзі, вам якраз і совка, і медведка, і рябчик, і косуля. Ні, друзі, це все заєць. Ну, косуля, можливо, і косуля, но, припустимо, тут у себе я її ніколи не бачив. Можливо, це і вона б робила б так само. От. Ну, а в основному зайці загалом. От. А ще ж це поле входить, я не знаю, як це називається, рекреаційна зона, да, чи як. Сам, блін, підписав документи на те, що тут охота буде заборонена. І буде заяць буде трішечки, ну як то, плодиться, розпложуватися. Кажу кумові, нахрена я її підписав? Кажу, наступного разу прийдеш, кажу, не буду підписувати. Він каже, не будеш підписувати, будеш сам годувати, значить. Кажу, так а я що зараз роблю? Не це, не годую чи що? Скільки втрачаю? Опа! І нема, друзі, оце, що я був на рибалочці. Коротше, в цей день ввечері був дощ у нас. І на наступний день так само ляпав. Але, друзі, там, де я був, Тритузне, да, я не пам'ятаю, скільки це там, 25 чи 40 кілометрів звідси. От, там він йшов цілий день, можливо, там щось і відклалося і підкормило той самий соняшник. Але у нас, друзі, так нічого і немає. Дивіться, ви бачите, який шар. Фу-фу-фу-фу. Та там воно твердо, ну щось вроді як сиреньке, але це ще залишки, як то кажуть, розкоші. От. Тому нічого не відклалося, не знаю. На що надіяться по прогнозу на 10 днів нема дощу. Біда та й годі з цим дощом. Ой, вітер знову. Стою так, щоб закрити телефон від вітру. Пшеничка, друзі, бачите, я думаю, що на наступному тижні вже, мабуть, а ну пішли, сходимо, глянемо.
Я думаю, що на наступному тижні вже скажуть, давайте попробуємо. Так, де отут колосок? Оце? Та, він пустий. Тут нема нічого. Ось знизу трішки-трішки. І то він. Сама зернина така. Фу, блін. Чи липка якась. Я не знаю, як ми його будемо косити. Скільки тут? Дивіться, як без вов показує. <laughs> Скільки тут, а ну? Скільки тут у мене? 15, 20. Капець просто. І ще якась зернина є навіть. Тільки вона не з шелухи не вилазить. Геть, дивіться. Вона ще, правда, сирувата, звісно. Ще може якийсь дощик та й прийде на неї. Ні, зернина ще, звісно, нічого собі. Та да, друзі, дивіться, зернинка ще й нічого така. Крупненька. Ну, але ж колоску її тут. Скільки? 10-15 штук. Ай! Тіньочок, хорошо, не спекотно. Що тут нам теща зібрала?
А що можна зібрати у селі? Крашенку, помидорку, ковбаску, хлібець, та й що, перекусив та й печеш далі. Тут у мене, друзі, глядачі запитують, кажуть: а що це ти тепер? Будеш рекламним лицем кафе «Кебаб»? Ну а що, друзі, я що, лицем не вийшов чи що? Дивіться яке. Ну, да? Якраз щось таке рекламувати. Тому, друзі, якщо вам треба щось прорекламувати, присилайте, Михалич спробує та прорекламує. <laughs> Але, друзі, відгук буде чесний. Тому таким лицем рекламуй, знаєте, хоч цілий день. <laughs> О, зараз курочку свою прорекламую. Які яєчка несе. А як їх хтось ще варить, так це взагалі. Лишається, друзі, вже не так і багато. Ну, кругів може 6. Десь так. Я ще ж там від краю пройшовся один раз.
А що, друзі, як воно реально смачно, ну йо-моє. Чому б не показати людину, правильно? А тим паче ми живемо в селі. Це не городські люди, що захотів, пішов в любе кафе. Замовив собі, що схотів. А люди в селі, вони ж теж люди, правильно? Цілий день, а ну, блядь, за тим рулем, блядь, як одгекаєшся, блядь. Тоже хочеться і шашличку, і до шашличку, да? А як воно рядом, зручно, смачно. Позвонив там чи написав в інстаграмі, замовив. Поїхав, забрав. Красота. Ми ж такі самі люди, як і ви. Ну, в сенсі городські. Як все ж таки добре, що мені зятьок такий термос подогнав. Блін, класний. Сюди влазить, мені здається, дві порції кави. Якраз те, що потрібно. Бо у мене є термос, але я його сидінням передавив тут в тракторі. І він не тримає тепло. Ну, але в принципі, я, якщо чесно, друзі, не дуже гаряче люблю. А зараз взагалі підсів з льодом, на каву з льодом, блін, отак. Ну, так само в термос його забив, заклав. Красота. І він, в принципі, ну, воно ж ну, ефект дає не то, що воно гаряче чи холодне, а від того, що то кава, правильно?
Ну, як бувало, зробиш отой здоровий термос. О, як нап'єся. Я вам кажу, ти що, ти що? <laughs> Вже б Михаличу треба підстригтися, бляха-муха. Коли все це зробить? Ой. А перед косовицею треба обов'язково. Бо заросту нафіг, як бабай буду. То на оте лице точно ніхто рекламу не прийшла. <laughs> Нарешті вже пішли помідорки. Такі ловкі, вкусні. Но дуже кислі. Такі на томат. Вже, друзі, соняшник, я вам скажу. Ось як приїхав ще зранку, да, ну скільки там, начало восьмого я приїхав, да? То він ще стояв такий більш-менш нормальний після ночі. Але оце їздю. Зараз покажу. Ось, друзі, бачите, які вже листя у нього воно знизу. Покручене, бідне, висить. Ви бачите? Це, друзі, від недостатка вологи. І оце ж, друзі, ще ж прикол весь такий, що агроном каже, що там, каже, соняшник, листя поопускав. Та кажу, він уже давно опустив, Вікторович, уже, ну вже все, волога уходить з землі, вже все, запаса нема. Він ні хрена не росте. А він каже, та ні, то від фунгіцида. Ну, типу, стрибілуриновий фунгіцид. Я так понял, це действующее вещество. Стрибілурин. Каже, у нього відкриваються пори і йде дуже велика потеря вологи у листка. Ото він каже, і поопускав.
Ну, тоді, якщо чесно, друзі, мені аж жалко його бризкати. Він, бідний, так її втрачає дебело. А що ж буде, якщо, блін, його ще профунгіцидять, він тоді взагалі буде. Якось мені шкода його. Тому навіть не знаю. А бризкать треба. Це ж така гадость. Хоча я кажу, раніше всього цього не було. Блін, і соняшники стояли. Зараз оце спека, засуха. Технології ніхто не дотримується, друзі, бо, ну, як би то, його робити треба вчасно, а вчасно не виходить із-за того, що, по-перше, тривоги, і ти не бачиш, де тобі їхати, де тобі, як тобі бризкати. А по-друге, засуха, вітра сильні, ну, не дають бризкати. Вночі тривоги, днем вітра. Уже технологія не додержуєшся технології. Приходиться якось викручуватися, якось пекти в жару, коли вітер. Зараз кавусі бахну. Трошечки того. Ой, проснуся. Та буду продовжувати. Михайловні своїй кажу, у мене машинка ж є, я ж то бриюсь, друзі, машинкою, а не станком. Бо якщо станком побриюсь, одразу як воно, роздраження. От. Кажу, машинка є, кажу, я себе машинкою забабахаю. Вона каже, та ти дурний, на тебе ж люди дивляться. Кажу, люди не люди, друзі, а в косовицю, знаєте, дуже зручно. Коли на голові мало волосся, пішов, жарко, любо де водичку знайшов бочку, ополоснувся, із себе ту пиляку змив, уже класно. Тому в косовицю, друзі, мені на те, що люди дивляться, не дивляться, ну що робить? Кепочку надів і вперед, правильно?
Друзі, ну що, всім вечір в хату. Коротше, у Михалича сьогодні свято. Ну, не тільки в Михалича, а помимо свята, а це день фермера. Ще й вихідний. Тому, друзі, що? Правильно, Михалич взяв собі ось такого карася копченого. Взяв собі лимонаду. Небагато. Бомбочку. Ну і що? Всіх, друзі, вітаю зі святом. Всім гарних врожаїв і вчасних дощів. Всіх зі святом.